Всім привітики! Мене звати Галина, і я вже живу в Канаді десь близько 2 років. Цього літа буде 2 роки, і я просто не розумію, як швидко плине час. А сьогодні хочу з вами просто так посплетничать, посекретничать і розповісти, як насправді живеться в Канаді, і поговорити про ті речі, про які не говорять. І завжди, ви знаєте, в інстаграмі у нас така ідеальна картинка, показують тільки Канаду з кращої сторони, або, наприклад, можуть показувати тільки-тільки щось погане. Але ж де оця золота середина і як насправді живеться в Канаді? Давайте розбиратися на моєму прикладі і подивимося всі за і проти, і просто моя історія. Погнали! І перше, про що я хочу поговорити, це про високі ціни в Канаді. Так, спочатку відразу скажу вам, що в Канаді заробляють достатньо, в принципі, нормальні кошти, і особливо, якщо жити десь в Європі і чути, яка зарплата в Канаді, то здається, вау, які мільйони заробляють тут люди. Ну, особисто для мене це здавалося завжди так. Коли я жила в Україні особливо і чула, які зарплати є в Америці, була просто в шоці, думаю, клас, оце людям пощастило. В принципі, так, нормальні зарплати, але якщо жити тут в Канаді на ці ж гроші, то ви вже не можете собі, наприклад, так багато всього дозволити, як на ці ж гроші ви можете жити як король в Україні або в Європі. Наприклад, я дивлюсь різні українські передачі і бачу, як наші українці заробляють, наприклад, десь 3 або там 2 тисячі доларів американських, звичайно, не канадських, в Україні, в Києві, і вони можуть собі дозволити там класний будинок, там іще що-то. І реально в Україні, коли ви заробляєте ці гроші, то ви просто Бог і цар. Але в Канаді насправді ви просто середній клас або навіть нижчий клас. Ну, типу, можете жити, можете дозволяти собі купувати якісь продукти, десь там подорожувати, але ви не рахуєтесь, як ніби реально добре заробляєте і можете все собі дозволити. От такої так. Найбільше, що мені не подобається, це ціни на оренду, тому що вони тут реально завишені. Наприклад, за 2 тисячі або за 3 тисячі доларів ви можете зняти однокімнатну або двохкімнатну квартиру, і це не буде виглядати так, як в Європі. Да? Наприклад, в Європі за 1000 доларів ви можете зняти щось прям таке неймовірне, таке настільки гарне, яке буде радувати око вже з меблями і так все, як вам потрібно. Тут же ж, наприклад, за 2000 доларів ви можете зняти просто пусте приміщення, будуть білі стіни, і вам потрібно повністю заставляти меблями ось це все. Типу, просто пусті стіни, але вони будуть відносно в центрі, в великому місті, типу вау, клас. І просто, якщо у вас двоє, один хтось буде заробляти на ці апартаменти, а інша зарплата буде йти вже на ваші якісь там розходи. Ну, типу, блін, просто працювати цілий місяць, щоб вам було де прийти і поспати. Як на мене, це мінус, тому що житло повинно бути більш доступніше, а не просто ось так прийти, пахати, щоб просто все віддавати. Наступне – це ціни на продукти. Наприклад, якщо якісь там фрукти, овочі, Вони коштують нормально, так? І якщо, наприклад, в Україні не всі можуть постійно купувати якісь там ананаси, шманаси, щось таке, знаєте, якісь екзотичні фрукти, бо це все-таки вийде в якусь копієчку. Тут це доступно і люди можуть без проблем це все купувати. Але, наприклад, якщо подивитися, то бутилка води може коштувати тут 3 бакси. Ви знаєте, за бутилку води віддавати 3 бакси для мене це, ну, типу, а що це таке? Або, наприклад, за буханку хліба треба віддати 5 баксів. Для мене це також незрозуміло, тому що це такі базові потребності, які повинні коштувати не так дорого. Що це за ціни? Звичайно, ви можете купити дешевший хліб, але він буде більш такий ненатуральний, тому що він прям такий м'який, м'який, як губка. І здається, що там дуже багато всього намішали, і це не дуже корисно. Ви можете покласти його в тумбочку, він буде тиждень у вас лежати і навіть не пропаде. Ну, це говорить про те, що там дуже багато різних шкідливих речовин. І, звичайно, таке купувати не хочеться. Купувати щось краще, треба вже заплатити більше. За комуналку. Комуналка, в принципі, коштує нормально, але ми не знімаємо якісь великі апартаменти, тому це, і, звичайно, коштує нормальні такі гроші. Але якщо говорити про якийсь будинок, будинок вже треба буде тягнути з більшими коштами, на отоплення особливо треба десь буде віддавати 500 баксів або більше. Ну, наприклад, я до цього ще не готова віддавати 600 баксів за отоплення будинку. Ну, це все-таки дуже-дуже багато. І при цьому десь треба ще заплатити за оренду 2300. Отакі діла. Якщо ви, наприклад, хочете десь ходити перекусити, поїсти, повечеряти, то вам потрібно десь віддавати за двох від 60 до 100 баксів. Це просто ось так поїсти, просто в звичайній кафешці. І ви знаєте, атмосфера в цій кафешці буде далеко не така, як в Україні, бо в нас в Україні люблять ось, щоб було все гарно, ось щоб все було вишукано, щоб все було по-людськи і дуже приємні атмосфери. Наприклад, я дивлюся на різні заклади в моєму місті в Україні, і я просто в шоці, тому що розумію, настільки там дешево, якщо порівнюючи з Європою або, наприклад, з Канадою, але інтер'єр, але сама атмосфера, це настільки все затишно, настільки круто і класно, що я думаю, блін, і це в рази дешевше. Ну, звичайно, у нас в Україні не такі великі зарплати, тому порівнюючи з зарплатами, це все ж таки копієчка. Але, ви знаєте, в Канаді, наприклад, це буде не така прям класна атмосфера, ви просто зайдете, ну, в таке щось, знаєте, воно вже там щось може бути обшарпане, ну, типу, середнє таке для українців, все таке, ну, типу, ну, що це? І віддати треба 60 плюс такси, десь там 70 доларів, щоб просто поїсти.
Ось такі діла. Наступне те, що мене тривожить, це те, що все-таки не відчуваєш себе як вдома, але мені здається, що треба на це час, тому що дуже важко адаптуватися в новій країні, тим паче так далеко від своєї родини, за такі тисячі кілометрів від родини, від свого дому, від свого рідного міста, тому, звичайно, адаптуватися завжди буде дуже складно. Ну і плюс такий мовний бар'єр, тому що всі абсолютно навколо тебе розмовляють тільки англійською, іноді французькою або іншими мовами, наприклад, якщо це інші якісь іммігранти. І це також дуже, знаєте, впливає на свідомість, тому що абсолютно всі навколо не розмовляють твоєю рідною мовою. І тобі постійно треба напрягатися, щоб сказати, наприклад, що хочу замовити цей бургер, або хочу замовити чашку кави. Мені постійно потрібно напрягатися і розмовляти не на своїй рідній мові. І це дуже лякає, це дуже пригнічує іноді. І, наприклад, останнім часом дивлюсь різні українські передачі, і просто була в шоці, там була така невеличка коротка реклама, як дівчина заходить в наш магазин косметики Єва і робить собі замовлення. І я типу дивлюсь і розумію, всі вивіски на українській мові. Ти можеш прийти в магазин, не напрягаючись, сказати, що тобі потрібно, і тебе зрозуміють відразу. Я розумію, що якщо вивчити англійську, також тебе будуть розуміти, але це все-таки дуже важка та складна робота, яку треба ось так робити, робити, вчити і просто адаптуватися тут. Це не буває ось все на раз. І ось це дуже-дуже напрягає. Наступний такий пункт – це невидимий тиск бути успішним. Типу, постійно треба кудись гнатись, постійно потрібно щось робити і не стояти на місці. І Канада не дозволяє вам стояти на місці. Вам постійно потрібно розвиватися, йти вперед. І просто, якщо подивитися на наше життя в Канаді, це відбувається так, ніби ось запрягли коней, і зараз просто гонка, і треба бігти, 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 і ви не можете зупинитися. У вас навіть немає тої хвилинки, щоб просто перечекати, ой, просто насолодитися природою, ось так відпочити. І постійно треба кудись бігти, постійно потрібно щось робити, постійно треба щось досягати, там те зробити, там те зробити, щоб просто вижити тут. І це також дуже напрягає. Наприклад, можливо, ви знаєте про кредитний скор. Типу, якщо у вас він дуже маленький, то ви без цього кредитного скору не зможете ні зняти житло, ні купити там автомобіль в кредит, ні будинок в кредит, або ще що-то. Або навіть якщо у вас цей кредитний скор дуже класний, ви можете собі дозволити купити те-то, те-то, те-то в кредит. Але мінус в тому, що ви запрягаєте себе в кредити і вам знову треба пахати, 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 щоб отримати те, те і те, і те. І це знову дуже напрягає, тому що Я не знаю, можливо, в кожній країні треба так впахувати, я не знаю, я і в Україні працювала, і в Польщі працювала, і завжди було складно, але тут прям немає цієї передишки, і просто дивлюсь на моїх знайомих, дивлюсь на своє оточення, і всі працюють заради якогось світлого майбутнього, але вони також не бачать цього кінця, не розуміють, де ось ця межа, і коли буде те життя, коли ось ти просто живеш і насолоджуєшся, і не женешся за оцим супер успіхом, і не женешся за оцією незрозумілою річчю. І, звичайно, коли ти ось так біжиш в постійному темпі, людина вигорає. Але іноді, ви знаєте, я ловлю себе на думці, типу, як ти можеш вигоріти? Ти в Канаді, типу, як тобі може бути погано? Ти в Канаді, всі люди мріють про це, люди сюди приїжджають, люди на це скільки витрачають часу, сил, а ти тут, можна сказати, більш легшим шляхом, типу, просто отримала візу і приїхала, не проходила ці всі шляхи, які проходили інші люди, там, можливо, років 5 назад. Але, тим не менш, це все-таки дуже важкий крок, тому що, якщо би і хотіла я повернутися, наприклад, в Україну, на даний момент я цього зробити не можу. Типу, просто закриті ворота для мене, так? Бо це дуже небезпечно, бо мою область обстрілюють, і це, типу, не варіант там жити і так далі, тому що не знаю, що буде далі через декілька місяців, через декілька років там, тому що там немає стабільності, кожного дня вмирають люди, кожного дня обстріли, і це просто щось таке хаотичне, настільки незрозуміле. Якщо переїжджати десь в іншу країну, то це знову починати все з нуля. Ви розумієте, це знову починати з нуля, і починати з нуля це дуже важко. Можливо, там на перших етапах це мотивує, типу, вау, нова територія, все нове, це як новий листок у вашому альбомі, ви повністю можете почати і насолоджуватися. Але потім воно трошечки починає про себе знати, тому що адаптування в іншій країні не дається так просто. І потрібно все-таки напрягатися знову. Тому ось так будую своє життя в Канаді, іноді це дуже важко, і якщо, наприклад, ви в Інстаграмі бачите тільки гарну картинку, типу «Вау, все там круто, пішла на каву, пішла ще кудись», і я говорю не тільки про себе, а про інших людей, які живуть в Канаді, то знайте, що це не завжди дуже так легко, і за кадром людина, звичайно, переживає набагато більше, ніж те, що показує в історіях. Тому що в історіях це тільки десь відсотків 10 або й менше про життя в Канаді. А насправді може бути абсолютно різною картинка і не завжди такою радужною, гарною, як це показується. Але, звичайно, це абсолютно нормально, тому що коли я роблю якісь свої відео для Інстаграму або Тіктоку, або для Ютубу, я завжди показую те, що найбільше фокусується моя увага. Якщо я фокусуюсь більше на якихось позитивних нотах, то, звичайно, я показую це у своєму блозі, заряджаю інших людей, вони також мотивуються.
І починають більше радісно, наприклад, жити в Канаді. І це як моя місія така — допомагати іншим людям бачити якісь позитивні сторони будь-де, у всьому, у будь-якій галузі. Тому для мене це такий величезний плюс. Але іноді, звичайно, я також вигораю, також у мене немає якоїсь енергії, щоб ділитися з людьми, щоб ось так share, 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 share. Тому I'm so sorry. Іноді це дуже важко, але я, знаєте, як себе ловлю на такій думці, те, що скоро буде тепло. У нас, звичайно, вже яке п'яте, вже 5 квітня, але до сих пір холодно і, можливо, це також впливає на мій настрій, тому що вже зима така затягнулась і хочеться вже трошечки просто тепла, погрітися на сонечці, десь поїхати, можливо, на природу, зарядитися ось цією енергією і знову відновитися. І, можливо, коли немає такої можливості, трошечки воно так пригнічує ось цей стан, і тому я ось така: о, що робити, як тяжко в Канаді. Але потім я дивлюся, що відбувається в Україні, і стараюся, знаєте, обезцінити свій ось цей стан, типу, а що ти плачеш, ти в Канаді, в тебе все так класно, все в тебе так добре, там людей обстрілюють, там люди живуть в таких умовах, не можуть нормально дихати, не можуть нормально гуляти, а ти живеш в Канаді, в тебе є тут сонечко, в тебе є всі умови, і ти тут плачешся. Тобто піднімай свою задницю і давай працюй далі. Але іноді не можна обесцінювати свій стан і не можна порівнювати ось такі різні світи, тому що кожній людині в цьому світі буває тяжко, кожній людині не буває так легко, і іноді здається, ну, типу, якщо порівнювати, наша проблема не така вже й велика, якщо порівняти із іншим чимось, але насправді для кожного з нас ось ця важливість подій, вона абсолютно різна для кожної людини. Тому якщо ви відчуваєте те, що для вас трошечки щось там не так, якщо ви відчуваєте не на своєму місці, якщо ви стресуєте, не порівнюйте свої проблеми з іншими, а просто намагайтеся це все якось порівняти, не порівняти, я маю на увазі, а це все вирішити і знайти ось цей свій гармонійний стан в собі. Якщо ви будете товаришувати з собою, тоді все буде окей. І ви будете здатні допомогти не тільки собі, а й вже і оточуючим. Тому не обесцінюйте свої почуття. І знаєте, якщо навіть зараз вам дуже тяжко, воно все пройде, і це просто такий час, який мине, і далі буде набагато легше. Тому ось такі справи в Канаді, не завжди тут буває ось таке все класне. Я веду свій блог без рожевих окуляр, хоча, ви бачите, Barbie, Barbie mood, так, але без рожевих окуляр, просто показую так, як воно є. Якщо щось накипіло, то я просто ділюся з вами щирими емоціями і щирим справжнім життям в Канаді. Тому що це життя, воно ось таке, у-ху-ху, такі хвильки, ви знаєте, туди-сюди воно скачується, піднімається, і це абсолютно нормально. Тому якщо вам важко в Канаді, тому якщо вам важко навіть не в Канаді, а в Європі, в Україні, то знайте, це все просто Зараз. А далі буде краще, а далі буде легше, а далі буде просто те життя, про яке ви мрієте. Тому ось такі справи. Дякую те, що ви дивитесь зараз це відео. Не забудьте підписатися, поставити пальчики догори. Також залишайте коментарі з 4 і більше слів, тому що це реально допомагає просувати українські такі нові канали. Муа, люблю всіх, хто подивився це відео. Також приходьте в мій інстаграм, тому що там я ділюсь більше таким своїм реальним життям в Канаді, там сторіс і так далі, тому вам буде дійсно це цікаво. Всім дякую за перегляд, па-па!